Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Вночі тридцятого травня російські військові атакували Україну крилатими ракетами та дронами. Українські захисники збили сім крилатих ракет та тридцять два шахеди. Частину з них у небі над Одещиною. Крім того, українські спецпризначенці знищили два ворожі катери в окупованому Криму.
Два швидкісних транспортно-десантних катери Р Ф були знищені в ніч на тридцяте травня спецпризначенцями Головного управління розвідки Міноборони. Як розповіли в ГУР, спецпідрозділ за допомогою українських ударних морських дронів атакував корабельно-катерний склад Р Ф у тимчасово окупованому Криму. Російські окупанти тридцять два рази піднімали в небо бойову авіацію, зокрема літаки Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять та гелікоптери, зазначили у розвідці. Також загарбники застосували стрілецьку зброю та гармати. Але це не завадило українським військовим успішно виконати завдання і знищити два російських катери, резюмували в Головному управлінні розвідки України.
В Одесі чоловік ледь не вбив дружину і маленьку доньку, а потім наклав на себе руки, вистрибнувши з балкона дванадцятого поверху. Поліцейські розслідують обставини різанини та самогубства на вулиці Академіка Корольова.
Кілька днів тому тридцятиоднорічна жінка викликала поліцію і розповіла, що її та дитину б'є чоловік. Патрульні зобов'язали чоловіка покинути житло на три доби та заборонили йому контактувати з родиною. У присутності поліцейських чоловік зібрав необхідні речі та пішов. Однак наступного дня повернувся до будинку, де сім'я винаймала квартиру, і несподівано напав на дружину та восьмирічну доньку, коли вони повертались з прогулянки.
Достатньо квапливо з дому вийшов чоловік і що то жінку, цю жіночку обняв. Ну так показалося, що обняв. Оказалось, він її обняв і почав бити. Я, я бачив, що він її б'є, ну, а мій друг побачив, що він її ножем б'є. Мені цього не видно, вони за спиною в мене були, я тільки чув. Я підхватився, щоб тут, що ти робиш, типу, от, захистити жінку цю. А він кинув жінку, вона впала зі скамейки на землю і накинувся на дитину, почав її бити. Це вже я бачив, що він її бив ножем. І головне, куди попаде.
Після цього зловмисник піднявся на дванадцятий поверх та вистрибнув із балкона загального користування. Тіло чоловіка виявили біля будинку. Матір і доньку госпіталізували з важкими пораненнями. Попередньо в жінки діагностували проникаючі поранення черевної порожнини та грудної клітки, у дівчинки спини та шиї. Зараз вони перебувають під медичним наглядом, повідомили у прес-службі облполіції.
Останній дзвоник. У людей різного віку спогади про нього викликають і радість, і сум, і ностальгію. У сьогоднішніх випускників це будуть спогади ще й про війну. Але цей навчальний рік запам'ятається випускникам Одеського ліцею можливістю спілкуватися з друзями. І неважливо, що найчастіше в укритті, бо шкільні друзі – це назавжди.
Радість, сум, свобода вибору, нове доросле життя попереду. Почуття переповнюють випускників Одеського ліцею.
Це такі доволі змішані почуття, тому що це і радість з одного боку, і гордість, що ми змогли, ми витримали, ми вже одинадцять років, ось, і сьогодні це останній день в школі як статусу учениця. Але з іншого боку, ти розумієш, що оці всі одинадцять років, які ти провів зі своїми однокласниками, це вже більше, ніж друзі, це вже як родина.
Навіть до сьогодні і не вірилось, що я вже випускник. Так багато років пройшло, аж цілих одинадцять. Ще пам'ятаю, в першому класі було відчуття, що це, це надовго, але вже зараз ніби це було вчора.
Свято останнього дзвоника проходять в класних кімнатах з вимог безпеки. Кожен клас – це вже сім'я, у якій свої традиції. Тут на зв'язку випускники, які знаходяться поза межами України. І сьогодні вони разом з однокласниками.
Шановні мої. Давайте, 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 давайте. Шановні випускники. Дякую.
В цьому класі випускники залишають на пам'ять вчителю яскраві відбитки пальців. Ця кімната прикрашена різнокольоровими кульками, такими ж яскравими, яким має бути життя цих підлітків. На пам'ять вже колишнім школярам залишаться альбоми зі світлинами.
Зараз, мабуть, відчуття деякої свободи, але, на жаль, останні роки були це карантин, потім війна, і ось нарешті хоча б цей одинадцятий клас ми провели разом, не дистанційно. І я вважаю, що це краще, ніж було б, що ми сиділи десь там в своїх квартирах за комп'ютерами.
Декілька років навчання онлайн. Спочатку через ковід, потім через війну. Але цей рік діти вчилися в класах, так як в ліцеї з'явилося укриття. Приміщення, яке обладнане усім необхідним і для навчального процесу, і для дозвілля, і навіть для проведення концертів.
Для нас особисто приємно, тому що перші півтори роки а з початку повномасштабного вторгнення ми працювали лише дистанційно, але завдяки Одеської міської ради, нашого департаменту освіти та особисто депутата Одеської міської ради Дмитра Миколайовича Танцюри, а літом минулого року було зроблено укриття, тому з першого вересня наш заклад працював в змішаному режимі.
В школі повинні лунати тільки голоси дітей та дзвоники, а не повітряні тривоги. Але сьогодні ми живемо в умовах війни. І саме зараз особливо важливо відчувати підтримку вчителів, друзів, які не на онлайн-зв'язку, а поряд.
Школа працює в системі очного навчання. Завдяки цьому наші діти ходять в школу, друг друга бачать, спілкуються. І в, саме під час війни я вважаю, що це потрібно, тому що і так багато речей, які роблять наше життя негарним, скажімо так, неспокійним. І тому по, завдяки тому, що облаштовано бомбосховище, діти можуть спілкуватися кожного дня в школі.
Для сьогоднішніх випускників розпочинається нове життя. Яким воно буде, сказати складно. Але хлопчики та дівчатка будують плани на майбутнє, а мріють про навчання у вишах та про цікаву роботу.
Цей ліцей не просто заклад, а місце, де і вчителі, і однокласники стали справжньою родиною. Тут формувався світогляд, тут дітям допомагали знаходити відповіді на складні питання.
Для мене це було значно більше, ніж просто місце для навчання. Вони всі вчителі, мої однокласники, сам заклад, вони встигли стати для мене свого роду сім'єю. І насправді мої відчуття дуже змішані, що я звідси йду.
Хочу я працювати в майбутньому в поліції. І можна сказати, що цей навчальний заклад своїм боком впливав на цей вибір. Запрошували сюди з різних університетів, нам заходи робили, щоб ми дивилися, як працюють університети. І я дуже вдячна за це школі нашій.
В той же час, з оглядом на реалії, сьогоднішнім юним українцям обирати свій шлях в майбутнє нелегко.
Сьогодні дуже складно нашим випускникам, вони виходять ну, у деяку невизначеність, можна сказати, бо під час війни не зрозуміло, що буде далі, яку професію обирати. Їм складно і психологічно, і морально.
Зробити так, щоб діти могли вчитися, спілкуватися, одержувати знання в класах, а не онлайн – справа дорослих. Це відповідальність нашого суспільства.
Я хочу та- зробити так, щоб всі е, діти Київського району навчалися очно. Я хочу, щоб вони всі спілкувалися між собою. Я хочу, щоб вони не замикалися в своїх проблемах, проблемах війни. Ми і так дуже багато про це говоримо. Ми відчуваємо це. Є е, переживання в сім'ях, є переживання в суспільстві. І саме школа – це те місто, де вони можуть е, друг з другом спілкуватися. А наша задача – зробити, щоб вони спілкувалися в безпеці.
Внаслідок забруднення водних ресурсів у результаті бойових дій існує низка екологічних загроз для морської екосистеми Чорного та Азовського морів. Як наразі приморські екосистеми потерпають від війни та яким чином відбувається контроль екологічної ситуації, під час круглого столу, засідання якого відбулося в Одесі, обговорювали фахівці Інституту морської біології України.
Сьогодні активні бойові дії на морі спричиняють екологічні проблеми та техногенні катастрофи, які серйозно впливають на екосистему Чорного та Азовського морів. Підрив Каховської ГЕС, затоплення крейсера Р Ф, обстріли Зміїного. Все це й досі не тільки негативно впливає на морську екосистему Одещини, а ще й спричиняє екологічну загрозу для морських мешканців. В Одесі відбулося засідання круглого столу із залученням провідних організацій, науковців, екологічної громадськості та представників органів місцевої влади. Мета заходу – донести наукові дані про екологічний стан українських водних ресурсів та вплив воєнних дій на море за два роки повномасштабної війни.
Чорне море – це європейське море, і Україна має зобов'язання довести своє море до доброго екологічного стану. І тому от цими загальними усиллями і науковців, і місцевої влади, і громадськості, і всіх, хто має дотик до морської тематики, ми плануємо при обговорюванні вирішити такі най, ну, найкращі шляхи виходу з цієї ситуації, в якої ми сьогодні знаходимося.
Серед наймасштабніших причин забруднення Чорного моря – підрив греблі Каховської ГЕС у червні минулого року. Окрім потрапляння, а й у висновку загибелі прісноводної риби в морі відбулося й забруднення води великою кількістю токсичних матеріалів.
Раптовий скачок забруднення по більшості елементам, по таким, наприклад, речовинам, як токсичні метали, поліхлорбіфеніли, хлорорганічні, фторорганічні речовини, а також поліароматика і нафтове забруднення.
Обстріли, міни, які детонують – все це також є значною проблемою для морської екосистеми, наголошують фахівці.
По-перше, вони здійснюють так зване шумове забруднення. Від цього страждають морські мешканці, у тому числі і дельфіни, і риба. По-друге, це засмічення. Засмічення. І ці ракети або бомби мають, як правило, в своїй основі досить агресивні хімічні, хімічні речовини, які є хімічним забрудненням для Чорного моря. І, звісно, вони також впливають негативно на морське довкілля.
Як підкреслює Віктор Коморін, серед екологічних загроз, зокрема й для морських мешканців, недостача кисню у морських глибинах або його відсутність зовсім.
Це хімічне забруднення, це і шумове забруднення. А тут є необхідно ще визначити таке, таку загрозу, як евтрофікація. В результаті евтрофування надходження достатньо великої кількості біогенних речовин ми спостерігаємо збільшення фітопланктону, так назва явище цвітіння води, в результаті чого в придонних частинах Чорного моря, це шельф мається на увазі, на глибинах двадцять метрів, ми спостерігаємо аноксійні та гіпоксійні явища. Тобто аноксійні – це коли недостатньо кисню для морських мешканців, а аноксійні – це вже коли нема кисню, є тільки сірководень. І зрозуміло, що в цих умовах морські мешканці вже не можуть виживати.
Окрім моніторингу забрудненості води біля узбережжя, науковцями використовуються і інші методи досліджень та спостережень.
Ми також використовуємо супутникову інформацію, математичне моделювання для того, щоб зрозуміти, що там далі, що там далі в морі.
Остаточні висновки науковці зможуть зробити тільки після завершення війни. Українські та міжнародні експерти вже розробляють комплексний план дій щодо збору доказів згубних воєнних наслідків на екологію в цілому. Мова йде не тільки про води України, а й усіх причорноморських країн. Також буде залучена спеціальна комісія, яка визначить збитки від військових дій, до якої Україна має ще додати позов про відшкодування негативного впливу на довкілля.
Зроблено в Україні. Офіс з такою назвою відкрився для підприємців Одеси в міському центрі зайнятості. Якщо мешканці міста бажають почати або розвивати існуючу власну справу, отримати на це грант від держави, фахівці центру їх проконсультують і допоможуть з оформленням документів. Першими в новий офіс «Зроблено в Україні» разом з організаторами і підприємцями завітали представники ЗМІ.
Одеса – місто з підприємницькою жилкою. І якщо є бажання працювати на себе, сплачувати податки і створити одно або два нових робочих місця за допомогою державних коштів, в новому офісі «Зроблено в Україні» проконсультують, як це зробити. Офіс відкрився у приміщенні міського центру зайнятості. До його заснування доклали зусиль Мінекономіки, Державна служба зайнятості, профінансував уряд Японії в співпраці з програмою розвитку О О Н. Мета – надати нові можливості місцевим підприємцям.
Суспільство в області, в місті максимально самодостатнє, максимально саме собі може забезпечувати добробут. І не тільки, власне, да, там, ну, своїм сім'ям, але й створювати додаткові місця робочі для тих людей, які живуть навколо. Тому розвиток середнього бізнесу, малого та середнього бізнесу не для кого не секрет, що це є, як то кажуть, да, там, основа, хребет економіки України.
Одеський офіс «Зроблено в Україні» вже дев'ятий в державі. Тут підприємці або ті, хто бажає ними стати, можуть дізнатися про умови і зареєструватися для участі в програмах державної підтримки бізнесу. Фахівці розповідають, як оформлювати грантові заявки, як взаємодіяти з державними органами, банками, іншими установами.
Офіс «Зроблено в Україні» може прийти будь-яка людина, може прийти будь-який е, бізнес для того, щоб отримати консультацію, поради, допомогу в заповненні там необхідних документів. На даний час близько тисячі людей отримали різноманітні консультації. Половина переважно це дійсно на отримання мікрогрантів в рамках проєкту «Власна справа».
В офісі можна ознайомитися з усіма видами вже діючих грантів і компенсацій, які надає держава бізнесу, закупівлю української сільгосптехніки, на модернізацію переробних виробництв, гранти ветеранам. Одною з найуспішніших грантових програм стала «Власна справа», долучитись до якої через відкриття офісу тепер зручніше, вважає Юлія Жовтяк.
В рамках Даної програми ми надаємо мікрогранти в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для створення або розвитку власної справи. От за цей період, майже там два роки, вже видано близько сімнадцяти тисяч грантів і видано шістсот п'ятдесят грантів для учасників бойових дій.
Власна справа для ветеранів – це грант у розмірі від п'ятисот тисяч до одного мільйону гривень за умов співфінансування. сімдесят відсотків держава і тридцять відсотків отримувач гранту. Державні кошти можна витратити на обладнання, сировину, оренду, рекламу і лізинг.
За умов воєнного часу економіка Одеської області намагається вистояти і адаптуватися, зазначили на відкритті офісу «Зроблено в Україні». Незважаючи на складнощі транспортування і реалізації продукції, а також обмеження електропостачання, у регіоні продовжують працювати майже сто тисяч суб'єктів малого і середнього бізнесу.
На Одещині п'ять тисяч підприємців почали роботу в минулому двадцять третьому воєнному році. Ті з них, хто вже скористалися державними та регіональними програмами підтримки, теж були присутні на відкритті офісу «Зроблено в Україні». Під час зустрічі за круглим столом вони поділилися своїм досвідом. Роман Касай зараз одесит, а до війни мешканець Бахмуту, також вісім місяців тому прийняв рішення отримати грант або безповоротну фінансову допомогу від держави.
Приїхав з одним чемоданом, з однією валізою, і заново все починається. Тобто винайняли житло, знайшли роботу, е- взяли участь у мікрогранті, розпочали свою справу.
Роман – людина з інвалідністю другої групи. Переїхавши до Одеси, він вирішив вперше зайнятися підприємництвом, виробництвом їжі швидкого приготування.
Почитав інформацію на сайті Центру зайнятості, потім подав через Дію бізнес-план.
І не було ніяких помилок, не повернули вам його?
Перший раз повернули, да. Доробив і подав. Всі затвердили бізнес-план, перерахували кошти, почали реалізовувати. Тобто вже кошти всі витрачені, обладнання закуплене. На наступному тижні все будемо відкриватися.
Роман отримав грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. За умовами гранту він взяв на роботу дві особи. І це теж вимушені переселенці з Бахмуту. Директор Державного центру зайнятості зазначає, що нові робочі місця і сплата податків – головні умови для отримання допомоги від держави.
Грант отримується на три роки. Контролюється вся програма Державної служби зайнятості. Є відповідний моніторинг, він робиться як безпосередньо декілька разів з виїздом на місце проведення підприємницької діяльності. Всі інші речі ми робимо шляхом онлайн обміну з податковою. Якщо підприємець за три роки сплатив податки на суму, яку він отримав як грант, він виконав умови цього цього договору, цього гранту.
Усю детальну інформацію щодо грантів, які надає держава, в Одесі сьогодні можна отримати в регіональному офісі «Зроблено в Україні». Тут повідомили, що планується відкриття таких місць комунікації та допомоги підприємцям ще в п'яти районах Одещини.
Білий квиток за дев'ять тисяч доларів. В Одесі затримали жінку, яка за гроші забезпечувала чоловікам повний пакет документів про непридатність до військової служби.
Мешканка Одеси організувала схему оформлення фіктивної інвалідності та зняття з обліку військовозобов'язаних. За дев'ять тисяч доларів двадцятивосьмирічна одеситка забезпечувала виготовлення повного пакета документів, які робили ухильників непридатними до військової служби.
двадцять восьмого травня поліцейські затримали фігурантку під час отримання першого траншу п'яти тисяч доларів.
Вдома у правопорушниці провели обшуки і вилучили велику суму грошей, підроблені печатки медичних установ і Т Ц К, довідки В Л К, копії паспортів та чорнові записи. Фігурантку затримали, жінці загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Рубали дерева на території природно-заповідного фонду. В Одеській області затримали чорних лісорубів.
п'ятдесятип'ятирічний мешканець Усатовської О Т Г разом зі своїм двадцятитрьохрічним сином незаконно зрубали чотири дерева в селі Северинівка Березівського району та намагалися їх вивезти на автомобілі ВАЗ. У правопорушники вилучили автомобілі з причепом, бензопилу та сокиру. Сума збитків склала близько п'ятсот тисяч гривень. Чоловікам повідомили про підозру, їм загрожує до семи років позбавлення волі.
Перепади тиску, коливання і постійні зміни погодних умов відчуває на собі чи не кожна людина. Як пережити погодні примхи, як бути у життєвому тонусі, яку роль відіграють у режимі дня сон, правильне харчування і фізичні навантаження в ефірі телеканалу «Град», розповіла директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги, доктор медичних наук Олена Колоденко.
Кожен у тій чи іншій мірі відчуває на собі зміни погоди, яка останнім часом постійно коливається. То сонце, то дощ, до того ж зберігається висока вологість. У людей з хронічними захворюваннями вони загострюються, однак і повністю здорова особа може відчувати, як нестабільні погодні умови позначаються на самопочутті, а саме слабкість і кволість, відсутність життєвого тонусу. Як підтримати себе під час змін погоди, поради дають медики.
Дуже важливо е, при- дотримуватися звичного для людини режиму дня, режиму роботи та режиму відпочинку. Тобто все должно, е, повинно бути в певних рамках для того, щоб людина е, мала певний час для повного відпочинку. Тоді зранку вона буде прокидатися е, без таких от скарг, mm-hmm. да, на втому. Дуже важливо правильно харчуватися. Це важливо для кожної людини.
А ще необхідно дотримуватись режиму споживання питної води, не забувати випивати щонайменше півтора літри на день. Водночас, якщо ви постійно відчуваєте на собі вплив змін погодних умов, це може свідчити і про наявність хвороби. При перших таких дзвіночках варто звертатися до сімейного лікаря і пройти первинний медичний огляд.
І наприкінці випуску наші кореспонденти підготували детальну інформацію від метеорологів. Неспекотний травень на Одещині добігає кінця, і заключні нотки весни у регіоні демонструють рясні опади у вигляді гроз та дощів. Останні травневі дні не обіцяють бути спекотними, а от на початку червня температурні показники вдень будуть значно вищими, прогнозують фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Традиційно, за інформацією синоптиків, у травні в другій декаді на Одещині настає так зване метеорологічне літо, коли середньодобова температура повітря переходить через плюс п'ятнадцять градусів у бік підвищення і ближче до червня піднімається до двадцяти п'яти градусів. Наприкінці весни одесити та мешканці регіону спостерігають рясні опади, які призвели до зменшення можливої спеки. Протягом останніх декількох днів середньодобова температура повітря в Одесі була трохи вища за норму, повідомили у гідрометцентрі. Однак абсолютні добові температурні максимуми на Одещині не перевищені.
Наступної доби по Одещині очікується мінлива хмарність, вдень місцями невеликий дощ, гроза. Вночі та вранці місцями туман, повітряні потоки переважатимуть з південного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники нічні години дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять шість. По місту Одеса без істотних опадів, температура вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять три.
Незважаючи на те, що на початку червня по Одещині вдень температура може місцями досягати тридцяти градусів, в морі ще купатися зарано, адже температура води становитиме всього вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, каже синоптик.
першого червня без істотних опадів, температура вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять тридцять. другого червня місцями невеликий дощ, температурний фон вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять сім тридцять два, у прибережній зоні двадцять два двадцять чотири градуса. третього-четвертого червня невеликий дощ, місцями помірний, температура вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять шість тридцять один.
Під час негоди в адміністрації міськради просять містян не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередач. Внаслідок сильного поривчастого вітру можливе падіння гілок і кабелів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.